Добрий вечір. На вечерю у мене трошки менше, ніж пів котлети, 60 грамів. І капуста тушкована, тут її 130 грамів. Капуста тушкувалась на невеликій кількості води. Капуста білокачанна покришила, поклала в розігріту пательню, додала трошки-трошки води, олії, сіль. Капуста дала свій сік, потім вкинула цибулю та потерту моркву, цибулю ріпчату. І так довго-довго тушкувала. В кінці додала томатної пасти, цукру, перець, лавровий лист і розмішала дуже добре, щоб паста покрила всю капусту. І знову тушкувала. Теж дуже не швидко, а хвилин 15 у цій томатній пасті. Компот. Який це в мене вийшов компот? Взяла варення, сливове варення, добавила мінеральної води трускавецької і утворилася пінка. Вона вже осідає, треба швидше пити, поки вона не осіла, але я знімаю відео, розповідаю. Котлета, фарш. До фаршу увійшли такі інгредієнти: м'ясо свинини, перекручене, цибуля ріпчата, батон, вимочений в молоці, яйце та різноманітні спеції, сіль, перець, куркума і паприка. Все це добре теж перемішала. Яйце сире, якщо забула сказати, то треба обов'язково додати. Та смажили на невеликій кількості олії. Взагалі дуже мало олії беру для смаження. Ось така в мене вечеря. Всім бажаю смачного, спокійної тихої ночі. Зустрінемось завтра вранці, якщо дасть Бог.